А у шаховому клубі відбулися змагання зі швидких шахів «Бліц» серед юнаків та дівчат. Турнір приурочили до Дня Святого Миколая. Мета заходу – підвищення майстерності спортсменів, адже ця гра дисциплінує мислення, виховує зібраність, розвиває пам'ять. Змагалися спортсмени двох вікових груп. Хто ж став переможцем та посів призові місця, дивіться далі.
Грали дві групи за коловою системою у дев'ять турів. Загальна кількість – двадцять чотири учасники, десять з дитячої юнацької спортивної школи номер два, чотирнадцять – шаховий гурток природничо-математичного ліцею. У підсумку змагань добру гру показав Олег Боєчко, учень дитячої юнацької спортивної школи номер два. У нього перше місце – дев'ять очок із дев'яти можливих. Друге посів Роман Стефурак – вісім очок. Третє та четверте відповідно Карашевський Максим, Андрій Дячук, природничо-математичний ліцей. У молодшій групі взяли участь вперше чотирнадцять дітей-початківців. Гра проходила у тринадцять турів. У підсумку найкраще виступив учень дитячої юнацької спортивної школи номер два Тарас Стефурак. У нього перше місце і високий результат – тринадцять очок із тринадцяти можливих. Другим став Олександр Кучма – десять очок. Третє місце – Дмитро Шевчук, шаховий гурток природничо-математичного ліцею. Серед дівчат перше місце виборола Ірина Дмитрук, дитяча юнацька спортивна школа номер два. Друге і третє місця посіли Олександра Палійчук і Марта Федорів, природничо-математичний ліцей. Варто відзначити і наймолодшого учасника цього турніру, чотирирічного Юру Хріновського. Незважаючи на зовсім юний вік, він показав дуже добру гру, чинив опір старшим та набув певного досвіду змагань. У нього сьоме загальне місце і сім очок. Призерів нагороджено грамотами, а всіх учасників солодощами. Громадська організація шахістів висловлює свою подяку голові міста Ігорю Слюзару і приватному підприємцю Валерію Шевчуку за сприяння розвитку дитячих шахів. Цього разу вони надали солодкі подарунки для всіх учасників змагань. Головний суддя Василь Слободян.